Вітаю всіх на каналі. Прийшов час зробити огляд моєму експерименту з дітками. І хочу вам показати, ось дивіться, ми мазали, я показувала бруньку. З першої була невдача, а друга ось швиденько щось ростить. І так, доволі темп у неї високий такий. Слігато не так швидко, але ж брунька збільшується поступово, трошечки стає більшенькою, чим була. Ну, але не так швидко. Але й стовбурець в цієї рослинки тонший, чим в метелика, в того, що показувала раніше. Це листочок тут уже пішов новесенький. А ось моя зірочка, де я теж нічого тут не робила. Тут були квіточки, це метелик, і там я вам показувала малесеньку-малесеньку діточку. Але ж дивіться, не схотіла квіточка продовжувати цвітіння, дітку. З нею все добре, корінці в неї гарненькі, але вона увесь час квітла, не знаю, рік, мабуть, точно. І, звичайно, квіточка, мабуть, втомилася і захотіла перепочити. Тому квітконос буду зрізати. Це мій Сого Релакс. От, бачите, новесеньку квіточку вже випустив. Був закритий бутончик, зараз уже розкриває орхідейка бутончики, які були. Пірат гарненький такий, тримає. Трошки квіточок скинув, але трошки ще тримає. Бернадета. І ось така рожева красунечка. Я вам обіцяла показати свої новинки, які я дозамовила з залишків, і отримала посилочку. Будемо дивитись. Приїхала ось така коробочка, і не тільки. З нею ще такий пакетик, але це від іншого постачальника. От, і тут теж корисні речі для того, щоб було зручно Зручно, тому що не на всіх орхідейках є ось такі бірочки. І я дозамовила компанія Новосад такий календарик. Ось, і ось такий маркер. І ось такі невеличкі бірочки, на яких зручно писати назву орхідейок. Тому що ті, що ми закупляємо в магазинах, по новій пошті нам приходять, не завжди є бірочки з назвами. А ті, що вже підлітки, дівчатка нам присилають, то там, звичайно, є. Ну, це теж потрібно. От. Тепер робота буде понаписувати назви і повставляти. Ну, переходимо розпаковувати коробочку і будемо дивитись, який стан і які рослинки приїхали. Як завжди, дівчатка пакують дуже добре. Дивіться, який слоник. Ого! Це розмір 2,5. І та, і та рослинка. Зразу скажу, що це не метелики, це рослинки трошки інші орхідейки. І будемо по одній дивитись. Ну, слоник такий один, прям листочко таке величеньке. Дивіться, який зворотній листочок такий темненький. Гарна рослинка, не випригує із стаканчика, і корінці такі хороші видно. Це у нас Тайсуко Мікі. Ось така квіточка. Дуже мені хочеться ще до моєї Моніки, Замбії, Буди додати компанію таких квіточок розміром 5-6 невеличких, але таких плотненьких воскових. І тому я вирішила дозамовити ще ось ці дві квіточки. Наступна квіточка. Листячко в неї трошки менше, але така хороша теж рослинка і колір теж другий. Це квіточка у нас Сонце дракона. Бачите, така квіточка повинна бути червоного кольору, в крап, теж розмір десь 5-6 см квіточки. Ну, будемо дивитись, які вони будуть. Сухенькі, як завжди, ну, так і повинно бути, і тому зараз трошечки їм потрібно дати водички. Перший день я вже казала, але хто на каналі перший раз, скажу, що я грам 30-40 десь наливаю перший раз, перший день. От, потім на другий день, десь ближче до вечора теж трошечки додаю. Ну і так 2-3 дні потрошку водички їм підливаю, а потім вже ні. Там корінчики стають зелененькими, і я потім тримаю їх до того, щоб вони підсохли. Ось так по краю горщика зовсім трішки водички. І на перший раз їм буде достатньо. Так я їх буду тримати в цих горщиках, трогати до активного росту я їх поки що не буду. І ось тут на віконечку, поки вони будуть стоять біля моєї чарівної Моніки. Ось така вона тут красуня. Деякі бутончики поскидала. Ну, це пересилка, це звичайні речі. Каріна тут. Красуня. Бігліпчик тримає квіточки. А, і хотіла вам ще сказати, ось дивіться, бачите, я листочок завернула. Це я, по-моєму, у Ірини. Дякую, Іра, за лайфхак такий. Не пам'ятаю, чи в коментарях, чи в відео в тебе таке було, писали. Тургор для листочків називали бігуді. Завернути так, як бігуді. І я вам скажу, що працює. Тургор у рослинки став кращий. Це моя Замбія.
Ви вже її бачили, але теж покажу вам її ще разочок. Чарівна. А ось моя Тайсуко Анна, яка скинула листочки. Ось один листочок в неї залишився. І дивіться, викинула дітку, такий листочок. Вже я ось так, як пальчик ставлю, заміряю то на дві фаланги. Був недавно на одну, і так вона швиденько його нарощує. Ну, буду мати надію, що буде добре рости і далі. Це моя Феррара продовжує радувати своїм цвітінням. Бутончики тримає, не скидає. Ось така краса. Ну, а на цьому буду завершувати. Всім вам дякую. На все вам добре. Коментуйте, пишіть. Мирного вам дня і до побачення!